Готовий? Секунду. Так, секундочку, секундочку. Готовий?
Ты что, дурак или что?
Оп!
Роман, я не могу понять, у тебя что, головы нет? Так я сейчас гопну, когда ты будешь делать.
Три. Чотири. Добре, є п'ять. Як прізвище? Палагута, добре. Будь ласка, наступний Палинський, Петренко, Півень. Готовий?
Полынский пошел, Петренко остался потом, потом Пиня.
Готовий? Оп! Два. Чотири. Добре, молодець, єсть, єсть. Петренко, Півень. Готовий? Оп! Чотири, останній. Півень на старт.
Не запрыгивай, забегай.
Півень Поляновський готується. Готовий? Оп!
Поляновский, сюда.
Середину, нет, назад. Ти був неуважний.
А, оно и на поле вот так вот проверяется, кто как видит поле.
Готовий? Оп!
Я тебе сейчас погавкаю кому-то.
Чотири. Добре.
Давай, давай, иди в накат.
Поляновський, Пономарьов готується. Готовий? Оп! Чотири.
Просто пробегай.
Добре. Пономарьов, Притика. Готовий? Оп! Раз. Два. Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь туди. Три. Чотири. П'ять.
Это вот так вот по запомни.
Притика, Сидорчук. Готовий? Оп. Я ж запитував там, все зрозуміло.
Я просто буду на камеру.
Три. Чотири.
Добре.
А это очень плохо, Димон.
Сидорчук, Степанчук. Готовий? Оп! Останній. Добре. Степанчук, Фетчишин. Готовий? Оп!
Подсказать кому?
Добре, єсть. Фетчишин, Харченко. Готовий? Оп!
Дима, ты знаешь? Вот, да, чтобы сказать, что ты оп, ой, блин, а так в основе действия. Конечно.
Чотири. Добре.
Так, кто там следующий?
Харченко, Цвігун. Будь ласка, уважно слухайте. Я називаю прізвище, хто біжить, хто готується. Як він закінчив, вже наступний стоїть. Готовий? Оп! Цвігун готується, Чмихалов після нього.
Где эта незабудка, которая там забыла тут бегала?
Чотири.
Где ты? Где?
Добре.
Что произошло? Что произошло, что ты не
Готовий? Оп!
Перед тобой сколько пацанов было? Сколько пацанов перед тобой пришли сюда? Это очень плохо. Ты взял вот просто позорник, вот опозорился.
Чотири. Добре.
Вроде все поняли, а да, ничего страшного.
Чмихалов, Шаріпов. Чмихалов готовий? Оп!
Кто здесь сделал, туда иди. Следующий надо. И потом все, потом увидят все, кто деградировал.
Середину. Давай середину і вибігай.
Давай, вот уже позорничок.
Все, є п'ять, хорошо. Шаріпов, Єременко. Готовий? Оп!
Потом увидишь, сколько ты
Чотири.
там сделать, там делать.
Добре, молодець.
Нет, здесь второй не будет, здесь уже смешно.
Єременко Григор. Готовий?
Можно обойти.
Стоп, назад, назад.
Полоснуть
Готовий? Оп!
И сигарету закурить обязательно. Ага.
Какие дети, дитину себе свою засрав. Я тебе рукой мог отправляться.
Чотири. Добре. Григор Васильняк. Готовий? Оп! Чотири.
Обалдел, подожди, вот.
Чотири це тільки.
А потому что невнимательный.
П'ять. Васильняк, Власенко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Власенко, Воробей. Готовий? Оп! Добре. Воробей, Дорошик. Готовий? Оп!
Я же говорю, по, по возрасту может быть вам прописать. Для каждого возраста.
Останній. Добре. Дорошик, Лікембе. Готовий? Оп!
Не так, не только. На месте. Каждый возраст своя девочка.
Чотири.
Давай, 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 давай.
Добре. Лікембе, Ліхненко. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, синок. Ти був неуважний. Середину я буду за тебе забігати. Ну ти дивишся, ти до кого зараз е, возмущення твої?
Да ты будешь бежать?
Ти зрозумів помилку?
Где горит найди? Ну,
Ти помилку зрозумів? Готовий?
центр работает.
Оп! Поїхали.
Серединка.
Серединочку, да.
Серединка. И шукай, шукай, шукай.
Серединочка, да.
Опять серединка.
сто три.
Ще, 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 ще. Давай. Ще, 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 ще.
сто чотири.
Ще, шукай, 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 шукай. Бігом, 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 бігом.
Добре.
Готовий? Оп! Мазурець готується, після нього Миколаївський. Три. Чотири. Добре.
Да не ломай.
Мазурець Миколаївський готовий?
Давай, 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 Бодя, до конца.
Оп! Добре. Миколаївський, Михайловський. Готовий? Оп!
Ще, ребят,
Добре.
Ё-моё.
Михайловський Мітюк. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Мітюк Омельченко. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
Уже надо с последних. Так мы вам тренировку.
Омельченко Палагута готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Сто процентов. Тут сейчас просто сделали. Сборная может
Останній.
но не бить. Много.
Добре.
А ты что ты?
Будь ласка, нагадую, розвертаємося, м'ячик торкається планочки. Готовий? Оп! Давай, давай.
Обычно тут игровая.